Всім привіт! Ну що ж, сьогодні у нас 24 вересня. У нас плани міняються дуже швидко. Мали вчора йти убирати кукурудзу. Виїхали на поле, подивились, вроді суха вона вже. Така качан теребиться легко, але приїхав додому, кинули на вологомір 18. Рановато ще. Хоча кукурудза вже суха і кабани її добивають. Комбайн вже підготовили, все. Жатку вже все, що ми могли, зробили, а залишився тільки оця защитка. Там була порвана, коротше, замовили нову. Не оригінал, побачимо, прийде, поставимо, бо трошки було зарване, коротше, вирішили поставити нормально. А так вже жатка повністю перебрана, масла поміняли ми. Ну, коротше, все. Все, що ми могли, то зробили. Навіть пульт я там красиво кинув через кабіну, коротше, бо він був через двері, должен був таке прижимали. Я там завів через отверстя звідти, там повісив. Ну, коротше, по культурному зробив все, щоб надовго там. Тільки треба купити ще бистрос'єм, тут буду міняти, переключати все. І комбайн у нас готовий, помащений, заправлений, лисів і поїхав. В тому році ми подивився я по записям, по відео старим своїм, 23 вересня на батька день народження ми розпочинали посівну, і 1 жовтня на моє день народження ми закінчили всю посівну. В цьому році невідомо, щось засуха. Тоді якось дощики, все літо теж не було дощів, потім осінню пройшло дощики, ми так хорошо задіскувались, хорошо обробили і хорошо посіяли. В цьому році, бачите, це був 12 мм було, коли це? Ну, більше неділі назад вже, да, вже неділя назад пройшла. Не так багато, вроді трошки десь щось помогло, ну краще не було нічого, але все одно грудку накинуло, нарвало, коротше, не дуже воно годиться, немає як сіяти. Плюс дощі подивились, 2 неділі щось немає дощів, нічого. І невідомо, і чекати нема що, бо час йде трошки, бо потім, як накинеться роботи багато, треба дискувати буде, і кукурузу вбирати, і сіяти, ну, коротше, багато роботи. Тому вирішили сьогодні піти в три слід по пшениці, де в нас буде пшениця по пшениці, у нас є там 8 гектарів і 2 гектари, це разом вони там. То сьогодні задіскую рубіном, вторий слід зроблю. Перший слід зробили ще літом, на кіло грудочку невелику, але я думаю, зараз після цього дощика воно розробиться гарно. І посіємо. Борт уже на газон ми вчепили, добриво ми давно привезли. Сівалку теж батько там перебрав. Ну, там воно, в принципі, нічого такого проблеми, шланги тільки поміняли, бо пересохлось і все. Тому зараз заправляюсь, їду робити. Сьогодні чекаємо протравителі, як прийдуть, то сьогодні, можливо, я поки буду робити, там вони загрузять машину, там, ну, скільки там треба на тих 10 гектарів. То виїдемо таки тестово, настроїмо сівалку, перше, знаєте, як воно, поки сівалку настрою, поки то, плюс, можливо, будемо ще думаю, чи знімати звідси навігацію, ставити на МТЗ, її треба настроїти, щоб посіяти по автопілоту зерновою. Ну, якби взагалі планували, але це кожен раз перекидатися раді тих 8 гектарів, 10 гектарів, коротше, думаю ще. Ну, можливо, зробимо, щоб якраз будемо настроїти. Тому якось такі у нас плани. Зараз заправляють і в поле вже покажу, як буде получатися. Так, вже на полі ось такий фон до. Бачите, тут була така Грудка, ну, вона пересохла, плюс яка той дощик, воно більш-менш розсипається. Соломи ще так багато соломи, вроді з міксером працював, але тут на краях взагалі закидало багато. Ось після. Ну тут така піщана земля, з тої сторони трошки хуже, але не то, що мені сильно прям подобається, але я вже щось більш-менш сіяти можна. Та буває, бачите, і такі речі вириває. Нема дощів. Щоб були дощі, тут була б грядочка. А так. Соломи багато, ну тут і врожай більш-менш був нормальний. Тут на сімінник був посіяний. Так, таке вже можна щось більш-менш сіяти тут вже. Пухка земля. Ніка точно зайде спокійно. Оцю грудочку, звісно, тут не дуже мені подобається, але нічого не зробимо. В ті самі лінії, як заходив, так я і йду. Це забити треба зробити собі. Подумав, що розроблю всі ці лінії і по одних лініях будемо сіяти завжди. В цьому році займусь. То раніше якось це не було значення. Я собі заходив, як заходив, всі поля. А зараз 100 поле, це напроти, що дисково по соняшнику показував був. Зробив там, коротше, краї повністю підходив, все можна було на автопілот. То кожен раз я записую ту лінію, вона тіряється, удаляє, потім заново записую. Коротше, ні. Підписав, розбив, все по красоті. Ну, по краю бачу, трошки є соломи і трошки навіть бачу, падалиця почала сходити. Втрати за комбайном. Не прям так масово, ну може то, що засуха, та сильно не дійшло. А може просто гарно вбирав. Ну це не точно. Так по комбайну. От задні колеса спустив на 1,2, то коли піднімаєш диски, то видно прямо як резина просідає. Але йде вже більш-менш нормально. Пробуксовка взагалі, ну зараз покажу. Я був там розказував, що раніше качав 1,5, 1,6. Щас закришу. 1,5, 1,6 задні колеса, то пробуксовка була там до 10 спокійно. Зараз 1,2 і передні трошки підпустив, то набагато менше, вже десь щось 2-3 відсотка. Щас. Зайду в лінію. Тут поле таке длинне і вузьке, не було смислу брати діагональ якусь, бо вийшли б такі клини розробляти, так і вже по прямій відбив, так і ходить.
Ось. Поставив 12 кілометрів, перший слід ходив теж около 12,4 максимум. Цей раз, я думав, вторий слід буде легше. Ні, нічого воно не легше не йде. Я би сказав, навіть важче вторий слід йде, хоча я думав, що буде навпаки. Ну, сильно насилую трошки, да, він може швидше йти, бо бачите, зараз нагрузка там 60-80 десь відсотків, я так думаю, ну, містами доскакує. Може би швидше, але нема смислу. І пробуксовка, як я казав, 2-3%. Ось так видніше буде. 2%. І за того, що просто спустив заднє колесо трохи і переднє. Бо я качав 1,6 заднє десь так, передній це теж 1,5. Зараз трошки менше, бо у нас спереді тонна 100 стоїть грузів. І колеса такі трошки приплюснуті, бо я щоб і накрити шини. А зараз заднє, розумію, там уже старі, вже нема що їх сильно жаліти, вже як накриють, то накриють. Звісно, не хотілося б, щоб накрили, бо ціна їх не дешева. Але вирішив спустити. Почитав людей, подивився. Так почитав, що там їх можна спускати взагалі до 0,8, ну, коротше, 0,8 я ще морально не готовий. І ось так працюємо. Завтра зранку вже мають привезти, мали сьогодні з обіду привезти, але там щось не виходить, протравителі. То я думаю, завтра вже, або сьогодні вечором, або завтра зранку, ну, скоріше на завтра ранку. То завтра, може, якраз протравимо, то вийдемо, попробуємо оці два кусочки засіяти. Тут поле 7,36, я казав 8, ну 7,36, там плюс-мінус. То ось так виходить. А, ну і може цікаво ще, збив я показники всі, то зараз виходить 6,2 літри розход. Я вважаю взагалі супер. Бо МТЗ батько казав, 8 завжди в нас йшло, тут так що 6,2 це прям дуже гарно. Це цей кусок і там ще 2 гектари я зробив. Коротше, навіть не так. Це з 5,6 гектарів, що я сьогодні зробив, то вийшло ось такий розхід. Це навіть, якщо не помиляюсь, з дорогою вже. Ну, нормальний. Мабуть, краще вже сильно у нас тут не буде. При наших умовах, з нашим трактором, нашими дисками, засухою, краще вже не буде. Глибина сильно так стараємося туди не рити, бо щоб не виривало ґрунт. Я знаю, може там сантиметрів 6-7 до 10. Смисла більше немає рити його. І бо Ніка наша, може, ми вже так у нас були проблеми, що ми її не могли висадити, особливо перший рік. Як загнали, то насіння десь сантиметрів зо 8. Єле-єле воно зійшло, ну і врожай тоді був не дуже, бо воно не могло вийти, половина погибла там, воно плохо розкустилось. Потім кожен рік ми грались, то було краще, то хуже було. Останні 2 роки вже ми знайшли ту середину, де виставляти пальці ті, щоб глибину тримати. То ставимо десь там за 3-4 см, більше не сіємо. І то, знаєте, воно ще так опасно сіяти, бо вроді малювало через тиждень 2 мм дощика. Не було, то вчора ж вечором почав вже показувати, сьогодні не дивився. Можливо, піде тих 2 мм дощика, спровоцирує, піде, потім засуха і опять, коротше, пропаде. І чекати нема чого. І сіяти треба.
І опасно сіяти. Ну, отак треба ризикувати. Іншого виходу немає. Батько приїхав з пилкою, бо він там дивився, є пару віток, які впали на поле, і кожен раз треба об'їжджати. Це він зараз має прибрати його, щоб, бо потім сіяти важко, і так важко. Коротше, трошки зробити тут порядок. Бо бачите, тут з цієї сторони все десь тільки кілометр 400 десь всі гони. Тут посадка, з цієї сторони посадка. Ну, є таке воно. Все, добив я поле, з тої сторони я показував, плюс я повідходив там багато раз країв, багато розвертався, воно там взагалі супер вийшло. А з цієї сторони, бачите, більше нарвало грудки всякої, тут якось така більш земля. Цей кусочок нам прийшов тут гектар десь года два назад. То його питаємося так трошки до ума довести. Ну, таке воно. Нарвало, нарвало. Бачите, ось такі грудки. Ну, звісно, сіяти в таке не дуже. Я пам'ятаю, був рік, що просто з кувалдою ходив, я сіяв, а батько з кувалдою ходив і бив їх, відкидав від сівалки, щоб можна було хоч якось засіятися. Да, якщо так порівняти, ось, наприклад, сусідню ділянку, там, ну, іншого фермера, то трошки тут кращий фон, але все одно не фонтан. Ну, більше ми тут нічого робити не будемо. Це буде дощик, то Ніка заїде, вона його розсіче, ще більш-менш нормально. Не буде дощика, то так ідемо сіяти вже це. Дискувати його вже третій раз нема смисла. Так і воно посіяно. Я вам скажу, навіть щось як трошки і земля мокровата, а воно все одно якесь таке не дуже вийшло. І вроді ж і не сильно там прям глибоко йду. Ну, це зараз поворот, але зайшов, він ще не заглубився. Тут, ну, скільки там, ну, пару. Ну, чисто так для посіва. Щось тут. Розвертався, це плохо цих дисків. І плюс, і мінус. Бачите, ромашка йде одну сторону в цю сторону, друга в ту. Якщо обичними дисками прицепними ти береш і вправо і просто катаєшся, вони вимиляються при повороті, то ці треба піднімати, розвернутися, ходити. І виходить, трошки так край затапчуєш, де розвертаєш. Бо коли не піднімаєш, його почне виривати диск. Я так був вже один болт. Якийсь цей, ні, цей головний, десь всередині вирвав. З повороту заходив, і він його, мабуть, коцнуло і пішло. Тому якось так. Зараз доїжджаю до краю, то виїжджаю і додому. На сьогодні все. В принципі, навіть і швидко вийшло. Скільки це у нас 2 дня, при тому, що я виїхав десь часов 10. То взагалі.
Так, у нас наступний день. Щось так захмарило звідти з Придністров'я. Може, навіть якийсь дощик поки буде. Ну, не показує прогноз. Появився дощик через 4 дня. В понеділок, коротше, сьогодні четвер, в понеділок показує дощик. Тому вирішили зараз все-таки їду, що зроблю одне поле, там, ну, в районі 20 гектарів по пшениці, чи ячмінь там був. І будемо сіяти, де у нас вже три поля невеликі таких, вже краще, ніж нічого. Щоб не переставлятися навігацією, раз зробимо і все. Бортика казав, ми чіпили, добриво є, бо ще не привезли протравителі, щоб не чекати, бо невідомо, коли це буде. Добре в нас 5,30, 600 кілограмів. То вони сьогодні батько з братом без мене загрузять. Сімена загрузять на газон, там кинути, я знаю скільки. І добре загрузять на прицеп. Зразу на 30 гектарів, там 3 тонни ми щось думаю кинемо. Десь по 100 кілограмів плюс-мінус плануємо дати. І все, я поки буду зроблю поле. Так, у нас наступний день. Щось так захмарило звідти з Придністров'я. Може, навіть якийсь дощик поки буде. Ну, не показує прогноз. Появився дощик через 4 дня. В понеділок, коротше, сьогодні четвер, в понеділок показує дощик. Тому вирішили зараз все-таки їду, що зроблю одне поле, там, ну, в районі 20 гектарів по пшениці, чи ячмінь там був. І будемо сіяти, де у нас вже три поля невеликі таких, вже краще, ніж нічого. Щоб не переставлятися навігацією, раз зробимо і все. Бортика казав, ми чіпили, добриво є, бо ще не привезли протравителі, щоб не чекати, бо невідомо, коли це буде. Добре в нас 5,30, 600 кілограмів. То вони сьогодні батько з братом без мене загрузять. Сімена загрузять на газон, там кинути, я знаю скільки. І добре загрузять на прицеп. Зразу на 30 гектарів, там 3 тонни ми щось думаю кинемо. Десь по 100 кілограмів плюс-мінус плануємо дати. І все, я поки буду зроблю поле. Так, вже на полі, це поле було ячменем, перше поле, яке ми взагалі убирали. Вже трошки і видно втратило, зелені такі полоски появляються. Наверно, як наверх ішов, трошки воно скидувало. А може і взагалі трошки були б, ну, є втрати. Плюс то, що, можливо, ще перше поле, поки настроїлись. Той раз ходив ось так, а це трошки забив під цю сторону діагональ. Поле дуже крутий підйом, не знаю, передасть воно рельєф, не передасть. То наверх іду 8 кілометрів, то нагрузка 100.
8 кілометрів. Вниз хоч 14, я той раз пробував, нагрузка 0. Ну там 10% такого напригає. Ну це тільки оця часть. Там чуть-чуть, хоча теж там в кінці вже таке, не такий великий підйом, але є трохи. МТЗ шостою поніженою сюди наверх сівалкою єле-єле тягне. Пробуксовує, коли повна сівалка, важковато її. А це поле до нас прийшло, це ми в той рік після соняшника, ну, забрали після соняшника, задіскували його два сліда, посіяли ячмінь. В цьому році теж два сліда, пшениця буде у нас. А наступний рік це треба буде його орати. Орати або рихлення робити, ну щось одне з цих. І, чесно кажучи, я навіть не уявляю, як його тут. Це поле, це теж це соняшників Євролатів тут заросший, не дуже мені подобається. Євролатів сказав, що сіяти не будемо. І немає як там робити ще раз три слід. Чекаємо дощика, може піде якийсь. Оце може щось малює там. Я після нього попробую задіскувати, бо так сіяти там нема смисла. І в три раз теж нема дискувати. Дуже глибо. Так, а вниз, бачите, я навіть накручуємо. 13 кілометрів поставлю. Ну, нагрузка там взагалі ніяк. Пробуксовка 0. І 13 кілометрів спокійно собі біжить. Так, скину гектари. Цікаво. То таке поле. Та й не знаю, як це. Його Т-150 орав наверх, ну блін, ну, жалко трактора тягнути, плуг наверх. Це хіба що якщо буде рих, і так теж не поред, бо дуже великий склон, ну страшненько. Може камера так не передає, ну тут є. Містами пас. Можливо, рихлення, якщо нам зайде ця технологія, то так, отако рихлити хіба що ще якось більш-менш можна спробувати. Ми колись катерпілер нанімали на це поле, то воно отак вони рихлили. Бо так теж вниз він розігнався і став, ще наверх він каже, я точно не витягну я. То будемо пробувати. Ну це буде вже наступний рік, наступний визов. Бачу, сусіди вже виїхали на посівну. Ну ми б теж сьогодні почали, але вирішили, що вже доб'ю це поле, та вже завтра буде три куска, у нас на 2 дня буде посіяти. Добиваю поле, дождя так і не було, сонечко, хмари ушли. Коротше, ну, в принципі, я сильно там не передавав 0,5 мм, ну нічого так і не було. До речі, з лініями це мені так класно. Це ще коли перший раз дискував, забив її, сохранив. Цей раз нічого не треба, просто заїхав і зразу краї відходять теж на автопілоті.
Чого я раніше так не робив? Бо я вічно їх записував, нова лінія, нова лінія, ті стерти в кінці сезону, бо дуже багато ліній. Коротше, фігня була. А це собі он виставив, написав край верх, дисковка перший слід, дисковка другий слід. І ще тільки треба записати, не знаю чому, щось не сохранилось, нижню ту лінію. Вона там може дуже крива, тоді щось не захотіло. Ну, коротше, я запишу. І тепер можна так само сівалку прийшов і по цих лініях і відсіяв. Воно собі там міняє, бо я це поле убирав соняшник, відходив комбайном в краї, потім перекинув цей навігатор і антенну сюди на трактор, переставив і ті самі лінії зайшов і по краю все відійшов. Коротше, дуже зручно. Тому в цьому році займусь і буде посів, потім, коли особливо гарно буде посів пропашних культур, кукурузи. Щоб я потім і по GPS заходив, ті самі лінії, як ми сіяли, комбайном убирати кукурузу. Це займуся, він буде взагалі супер, якщо воно все вийде. Ну, я думаю, звісно, вийде. Чого воно не вийде? Бо зараз я не знаю, кукурузу вбирати, тільки вручну. Або якусь ту лінію розбити. Да, там сіялись по автопілоту, два поля, третє без мене вони сіяли, то не могли ж настроїти. Вручну сіяли, хоча б там дуже сильно пожаліли. То там не вручну, а це не знаю, як це. А, Б, що воно рівненько, не скосилось. Ну, кукурузу, в принципі, ніколи ще не вбирав. Де побачимо. Може, я соняшник теж казав, що не знаю, як добирати, але соняшник легше було вбирати. Взагалі проблем не було з цим. Залишився мені той край і кусочок там до поворота.